Більшість людей знають про переваги конденсаційного котла над турбованим за рахунок особливої конструкції теплообмінника та пальника. Але ще одна вагома перевага з урахуванням потеплішення зими дає велику економію – це модуляція.
Модуляція – це автоматична, плавна зміна потужності полум'я газового пальника в залежності від потреби в теплі в даний момент. Для прикладу, людською мовою це означає, блендер чи шурупокрут з одною максимальною швидкістю веде до перевитрати електроенергії, а з десятьма чи п'ятнадцятьма швидкостями до економії електроенергії та збільшує можливість застосування під різні потреби. Справа в тому, що котли обирають для житла по двом параметрам. Перший, щоб гріти воду в основному, це двадцять чотири кіловати, другий, по зовнішній температурі на мінус двадцять два, щоб не замерзнути при настанні холодів, але не менше двадцять чотири кіловати для того, щоб гріти воду. Тобто, якщо для приготування гарячої води потужність відносно постійна, то для обогріву оселі потрібна потужність залежить від зовнішньої температури. Якщо подивитись статистику за останніх п'ять років, в нас температура опускалась нижче нуля всього на два тижні за весь опалювальний сезон. А це означає, що потужність котла для обігріву оселі нам треба значно менше.
Зараз ми знаходимося біля конденсаційного котла від компанії Ariston і стенду, який імітує роботу як ге ве пе, так і опалення. І ми зможемо побачити вживу, як працює модуляція.
Зараз ми бачимо безпосередньо запит на ге ве пе. Ось іде в нас розхід ге ве пе, і ось подивіться розхід газу. Як ви бачите, він збільшився. Зараз він налаштовує модуляцію і дивіться, як опускається потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ось тут ми бачимо розхід на опалення, отут споживання газу. І зараз ви побачите безпосередньо, як система підлаштовується під наші потреби і зменшення споживання газу.
У турбованого всього дві ступені модуляції, а у конденсаційному в середньому десять. Тому, якщо ви хочете економити та мати більший комфорт, обирайте конденсаційний. До речі, в компанії Ariston дуже смачна кава. Завітайте в гості та взнайте більше про їхню продукцію.